Отримала тільки що каталожик на листопад місяць. Каталог дуже цікавий, давайте швиденько його подивимось. Роздули знижки до п'ятдесяти відсотків за кожний другий продукт на обрані одиниці. Чорна розпро-, чорний розпродаж. Так, кожен другий товар зі знижечкою. Палетка для обличчя, палетка тіней, праймер під туш, фіксатор макіяжу, туш для вій Зен, підводка фломастер, міцелярна вода для очищення обличчя і віск для брів. На всі ці продукти знижечка п'ятдесят відсотків. Якщо ви берете один товар, то другий буде зі знижечкою п'ятдесят відсотків. Така акція. Праймер, консилер, тональна основа, палетка новиночка вже буде в листопадному, в листопаді в каталозі. двадцять вісім відтінків. Палетка до сімдесятип'ятиріччя компанії FARMASI. Палетка тіней. Матова помада п'ятдесят відсотків на, на кожну другу рідку помаду. Ну, класна акція. Помади однієї завжди мало, потрібно декілька штук. Так, сумочки. Новинка, щітка для розплутування волосся бежева. Так, кожен другий товар зі знижечкою п'ятдесят відсотків. Це парфюмчики. Вільна, незламна і чоловічі. Так. Маска з'явилася в листопаді в каталозі. Маска дуже класна, я нею вже користуюся. Вона йде і як ліфтинг, і освітлює шкіру обличчя. Дуже класна масочка. Мені вона дуже-дуже зайшла. Замовлю собі обов'язково в листопаді. Лінійка Smart Life, акцій на неї немає. Тканинні масочки двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ять штук в наборі. Кожен другий товар зі знижечкою п'ятдесят відсотків. Кондиціонер маска кератин, відновлювальний шампунь кератин, крем для душу з миндалем, гель для душу ботаніка з екстрактом вербени, гель для душу з екстрактом лаванди, гель для душу роза, шампунь з екстрактом кропиви, зубна паста алоє гель, гель для душу з лілією і шампунь трав'яний мікс. Отакі продукти будуть зі знижечкою п'ятдесят відсотків на другий, на другий продукт. Так, зубні пасти, мила, Чоловіча серія. Каталог двохсторонній, дивимося з іншої сторони. Так. Кожні п'ятсот гривень, знижка тридцять п'ять відсотків, лише до сьомого листопада. Так, під цю акцію попадає гель, алоє гель питний, крем календула, дитячий шампунь, масажний гель з каштаном і серветки для прибирання. Серія Аква дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, календула чотириста дев'яносто дев'ять гривень набір, набір з чайного дерева чотириста дев'яносто дев'ять гривень, Люмі тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, Age Resist дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, Resurface дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сюди входить цей набор, вся лінійка, шість одиничок продукту. Набір Роза шістсот сорок дев'ять гривень. Мені дуже і кремчик сподобався, і умивалочка класна. Патчі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, масажний крем глюкозамін, спрей стайлінг для волосся, масажний стік, шампунь проти лупи, відновлювальна маска Ревенсіс, Ревен, да, і дитячий шампунь, маска для волосся з екстрактом часника, шампунь з екстрактом часнику і шампунь для волосся з чайним деревом. Кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків буде. Безсульфатний шампунь двісті тридцять дев'ять гривень, кондиціонер двісті тридцять дев'ять гривень. Так, шампунь з часником. Кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. Рослинний напій алоє з манго, дієтична добавка Рестор, дієтична добавка спіруліна, куркумін, омега три, стік-іонізатор, дієтична добавка кальцій, магній, колаген, кава з цикорієм, шипучий напій електроліти. Кожен другий товар буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Берете один, інший в півціни. Внутріпідписка діє. Так, бустер молодості, програма детоксу, бустер для суглобів. Для суглобів дієтична добавка глюкозамін, дієтична добавка кальцій, магній, колаген і вітамін Д три. Дуже класний набір.
Я собі його замовлю, бо в мене в листопаді закінчиться те, що я собі вже купила, бо я його якраз доп'ю. Бустер для зниження ваги, бустер для волосся та нігтів, бустер для імунітету, бустер для регуляції циклу, бустер для серцево-судинної системи, бустер антиоксидант, бустер для травлення та метаболізму, бустери для уваги. Кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків, кондиціонер для білизни, засіб для видалення іржі, рідкий засіб для миття посуду, рідкий засіб для прання темних та кольорових речей, концентрований очищувач цитрус та лаванда, засіб для видалення жиру і відбілюючий засіб Містер Вайп. Такі товари будуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Берете один, другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це отакий гарненький каталожок. Дякую, що ви його подивилися зі мною. Гарного дня, бережіть себе!